Послання до Галатів святого апостола Павла. Глава 1. Павло апостол, обраний не людьми і не через людину, але Ісусом Христом і Богом Отцем, який воскресив Його з мертвих, і вся братія, яка зі мною, церквам галатійським. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого за гріхи наші,
щоб визволити нас від сучасного лукавого віку,
з волі Бога і Отця нашого. Йому і слава на віки віків. Амінь. Дивуюсь, що від того, хто покликав вас благодаттю Христовою, ви так скоро переходите до іншого благовістування, яке зрештою не інше, а тільки є люди, що бентежать вас і хочуть спотворити благовістування Христове. Та коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Як ми раніше казали, так і тепер ще говорю: хто благовістить вам не те, що ви прийняли, нехай буде анафема. Чи в людей я шукаю тепер благовоління, чи у Бога? Чи людям я прагну догоджати? Якби я й тепер догоджав людям, не був би рабом Христовим. Сповіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яке я благовістив, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та руйнував її і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити у мені Сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не став тоді ж радитись із плоттю і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене, а пішов до Аравії і знову повернувся у Дамаск. Потім, через 3 роки, пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів 15.
Іншого з апостолів не бачив нікого,
тільки Якова, брата Господнього. А те, що пишу вам, як перед Богом не обманюю. Потім я пішов до країн Сирії та Киликії. Церквам Христовим в Юдеї я особисто не був відомий. Вони лише чули, що той, хто гнав їх колись, тепер благовістить віру, яку раніше знищував, і славили Бога за мене.